Замовлення вони сьогодні виконують.
Я є командир протитанкового взводу батальйону спеціального призначення «Донбас», мій позивний «Фагот». Насправді, саме велике питання, яке нас зараз турбує, це дев'яносто вісім наших побратимів, які знаходяться в полоні в Донецьку. Це наші побратими з батальйону «Донбас». Тому я запрошую в четвер на десяту годину під адміністрацію Президента всіх небайдужих людей, які хочуть допомогти нам звернутися до Президента, щоб він почув нас. Тому що мирний план підписаний так званий, де казалося, що будуть всі на всіх розмінені, але цього не відбулося. Тому прошу вас, добрі люди, прийдіть, допоможіть. Дякую.
Більше, чим потрапили.
Прямо в яблочко. Прямо в тютельку.
Більше, чим Туди, куди треба.
Абсолютно в точку верно.
А там хто зараз, сепаратисти?
Так точно, там заметили, да, там наблюдательный пункт был.
Внимание, путь!